Пане Тарас питає: розкажіть про декорування металевих стовпців тераси деревом. Які тонкощі такої обробки, чи є додаткові вимоги до обробки металу? Чи потрібно робити вентиляційні отвори тощо? Дякую. Ну, дякую за це питання, пане Тарас. Я просто, так знаєте, замислився, я згадав, перед повномасштабним вторгненням ми з Галиною і з друзями поїхали по Україні. Ми їздили от в Харків і заїжджали в наші, от в тих краях, там, де є всякі дворці, у нас теж там є дворці. Ми заїжджали в один дворець, палац, я ще записував відео в ньому, там заглиблені оранжереї, дуже класно, технологічно все було зроблено, дуже цікаво, запущено, капець. І також там були кімнати, обшиті деревом. Але так як, знаєте, воно все-таки занедбане, погано за ним доглядають, можна було підійти і так більш уважно подивитися. І от там одна кімната, бібліотека, обшита повністю деревом, цегляна споруда, і все красиво. І от я підходжу і дивлюся на стик дерева з кам'яною кладкою і трошки в шоці. Тому що від дерева майже нічого не залишилось. Тобто, якщо ви дивитесь на нього от, з фасаду, воно ще виглядає більш-менш нормально, то внутрі воно вже все трухляве. Це пов'язано з тим, що матеріали, котрі мають доволі високу теплоємкість і високе теплозасвоєння, при дельті температури утворюють конденсат на своїй поверхні. А дерево гігроскопічне, і вона цю вологу в себе всмоктує. Розумієте? А потім зранку туман, роса випадає, дерево не сохне, потім дощі пішли, дерево не сохне. І от воно потроху-потроху і псується. Так от, коли ви робите архітектуру і обшиваєте дерево, я таке рішення показував в наших проєктах. І тут, скажімо так, що ідеального рішення не існує. Я би радив відноситися трошки до цього простіше. Чому? Якщо ми подивимося, будемо читати уважно з вами нормативи, норми поділяють конструкції на несучі і не несучі. І якщо вони нормують міцність, стійкість, довговічність несучих конструкцій, то не несучі робить що хочете. Це нікого не цікавить. Ось тому і виходить, що коли ми з вами обшиваємо метал деревом, на нього ніякі норми не розповсюджуються. Просто от і все. Зрозуміло? Тому що навіть якщо воно прийде в негодність через 20, 30, 40 років, вибачайте, діти поміняють. Ну або інші власники цього будинку. Але на наш з вами вік вистачить.
Тому заморочуватися чи ні, це вже вам вирішувати. Якщо ви вирішите заморочитися, як ми можемо зменшити отут конденсацію вологи? Зменшити теплозасвоєння. Тобто, якщо за рік перепад температури ми з вами ніяк не можемо знівелювати, да, ну ніяк, то от добову, коливання за добу ми можемо зменшити. Одна справа, коли у нас волога конденсується за рік 100 разів, і геть інша справа, коли вона конденсується 20 разів. Тобто в 5 разів менше вологи в дереві буде. Тому такі рішення, як використання бітумних мастик або теплої фарби, там, для прикладу, можуть бути. Чому? Бітумні мастики – це аморфне тіло. Аморфне тіло має теплоспротив. От любе аморфне тіло, воно зменшує теплозасвоєння. Тобто не теплоємкість, а теплозасвоєння. Тобто воно зменшує швидкість, з котрою метал буде забирати в себе енергію і, відповідно, на ньому буде конденсуватися волога. Тому ви, якщо турбуєтесь, можете використати саме мастики. Не бажано використовувати матеріали, котрі можуть утворювати мікропрошарки. Наприклад, а я обмотаю металеву трубу вспіненим поліетиленом, каучуком. Ні, не спрацює. Тому що, якщо воно щільно не прилягає і є хоч малейший простор, буде там збиратися волога, відповідно. Тому краще, щоб це от було саме обмазочне щось. Тобто те, що ви наносите, те, що гарно прилягає і створює от цей от мікроефект термічного захисту. Можна обшити, наприклад, наклеїти на клей-піну ЕППС, тонкий шар, наприклад, 20 мм. Таким чином, ви теж зменшуєте кількість циклів, коли у нас конденсується волога, і потім обшить дерево. Тому отакий от принцип ви зберігаєте, на нього орієнтуєтесь і вже приймаєте рішення, треба воно вам чи не треба. Тому що якщо ви навіть просто пофарбуєте гарною фарбою метал, хамрайтом, наприклад, я ніяк не міг запам'ятати назву цієї фарби, ну, у неї доволі гарні відгуки, і мені вона подобається, вона довго слугує. Як я запам'ятав? Є такий архітектор Райт. Перше слово хам. <laughs> Хам Райт. <laughs> І таким чином можна запам'ятати. Так, я сподіваюся, в житті він таким не був. Тобто, ґрунтовка, мінімум 2 шари краска МА або ПФ, або хамрайтовська. От, і потім вже обшиваємо дерево. Обшивати ми можемо наклеїти на клей-піну, да, до металу і між собою це зафіксувати. Тобто зверху у нас з вами колона, і ми обшиваємо дерево.
Ну, ось таким чином, да? Наклеїли на клей-піну і скритим кріпленням зафіксували. Ну, це цвяхи з плоскою головкою, це шканти можуть бути, тобто там вже отакі. О, мені кажуть, хаммер перекладається як молоток. Ну, може, молоткова фарба. Так, є.